Стануть вам у пригоді для миття вимені перед доїнням. Звичайно, куди ж без самого засобу для обробки вимені перед доїнням. Уся детальна інструкція на упаковочці. Можна мити за допомогою багаторазових серветочок в розмірі двадцять сім на двадцять дев'ять, а також тридцять чотири на тридцять сім сантиметрів. Одноразові серветочки, розмір одного відрива може бути двадцять один на двадцять дев'ять сантиметрів, а також двадцять два з половиною на двадцять два з половиною сантиметри. В упаковці тисячу відривів. Ну і, звичайно, фаворит – це пінний стаканчик для обробки вимені перед доїнням. В ньому обов'язково мають бути такі дирочки, щоб створювати піну. Я заздалегідь розвела е, засіб. Вибирайте м, саме ті товари, е, за допомогою яких вам найзручніше та найлегше мити вим'я. Звертайтеся.